Привіт, малята! Продовжуємо з вами наші заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні будемо порівнювати геометричні фігури за формою, розміром, кольором та встановлювати закономірності. Подивіться, хто до нас завітав. Це Катруся. Вона нам принесла різні фігури. Але їх так багато. Вона просить допомогти їх розподілити. Малята, виберіть фігури маленького розміру. Молодці! Залишилися всі маленькі фігури. Скільки у нас трикутників? Два, вірно. А кругів? Один, два. Теж два. А порахуйте, скільки квадратів. Два, правильно. Усіх геометричних фігур порівну. Давайте знайдемо фігури однакового розміру і кольору. Молодці, вірно. А зараз порахуємо їх групами. Один, два, три. Три маленькі сині. Один, два, три. Три маленькі червоні фігури. Один, два, три, чотири. Чотири великі сині. Та у нас залишилося чотири великі червоні. Розумнички. А тепер нам потрібно розподілити фігури однакові за кольором, розміром і формою. Подивіться, що в нас вийшло. Ось такі групки геометричних фігур. Порахуємо їх кожну окремо, правильно називаючи. Один маленький синій трикутник, один маленький червоний трикутник, один маленький синій круг, один маленький червоний круг, один маленький синій квадрат та один маленький червоний квадрат. Наступний рядок. Два великих сині трикутники, два великих синіх круга і один великий синій квадрат.
І останній рядок два великих червоних квадрата, один великий червоний трикутник і один великий червоний круг. Молодці! Наступна вправа називається «Знайди фігуру». Перед вами три картки із зображенням геометричних фігур. Вам потрібно відшукати фігуру потрібного розміру. На першій картці у нас трикутник. Яка фігура нам підійде? Так, це великий синій трикутник. Далі яка фігура? Вірно, це великий червоний круг. І остання картка, на якій зображено квадрат. Яка фігура відповідного розміру? Ну, звісно, це великий синій квадрат. Молодці! Малята, тема цього тижня – професії. Зараз ми з вами виконаємо гімнастику для очей, яка називається «Що намалював художник». Слідкуйте оченятами за пензликом. Продовжуємо наше заняття. Ваше завдання, малята, зібрати у коробки фігури, однакові за формою і кольором.
Скільки фігур потрапило до цієї коробки? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Як вони називаються? Так, це квадрати. А чому це квадрати? Тому що квадрати мають кути, вони не можуть котитися, і у них всі сторони рівні. Пригадали, скільки фігур потрапило до цієї коробки? Давайте рахувати. Одна, дві, три. Як вони називаються? Так, це трикутники. А чому це трикутники? Тому що у них три кути. Скільки фігур, малята, потрапило до цієї коробки? Жодної. А чому? Тому що кругів червоного кольору не було. Скільки фігур потрапило до цієї коробки? Три, так. А як вони називаються? Це круги, звісно. А чому це круги? Тому що круги не мають кутів і вони можуть котитися. Скільки фігур потрапило до цієї коробки? Жодної. А чому? Тому що трикутників синього кольору не було. І остання коробка. Скільки фігур до неї потрапило? Жодної. Тому що синіх квадратів теж не було. Давайте з вами пригадаємо, з якими фігурами ми сьогодні працювали. Так, це квадрат, круг, трикутник. Якого вони були кольору? Червоного та синього, вірно. А розміру? Великі та маленькі. Молодці! Наше заняття добігло до кінця. Я вам кажу, на все добре, малята!